Катерин, куди ми сьогодні зранку так рано в неділю направляємося, а?
На трасу санну.
О, нам знайомий покаже її. Якщо я познімаю сьогодні відео. Наш ранок сьогодні відпочиваємо активно. Так, будемо йти, давай по тій стороні. Зараз каву поп'ємо, обов'язково каву зранку поп'ємо. На зупинці. Так, нас привезли. Таке місце не зрозумієш, де воно знаходиться. Просто йде траса. О, сюди сьогодні якісь люди поприїжджали, да?
Думаю, що будуть змагання.
Змагання чи кататися просто будуть?
Ні, а ну що всього.
То ми, можливо, ще вчасно приїхали. Ми покататися не зможемо, але ми познімаємо.
Товариші?
А це вони спеціально так льодяний зробили, да?
Да. Це обліплюють снігом.
Ага. І поливають водою, да?
Ну, у них сьогодні останній шанс, мабуть. Ну тут
А, то напевно і люди поз'їжджалися, щоб проїхатись.
кажуть, 100 км буває.
А звідки вона починається сама траса?
Йдемо зараз наверх, пішли.
Ми підемо наверх, так?
О, що сцену. Ну, то все щось.
Ну, то та, що вас 21.
Нас, я вообще не година.
Да? Взяли безкоштовного фотографа Миколу.
Типа в кінці 80-х. Її не закінчили, не встигли зробити, вона дуже велика.
80-х? А що вона була в два рази більше повинна бути?
Зараз ти дійдеш, побачиш, що там наверху. Метал трохи, да? Ну, основа.
Ага. Ага, каркас.
Основа. Не каркас, а основа.
А, основа, я зрозумів.
А та була повністю дерев'яна.
Угу. Я зрозумів. Що вони роблять?
Ремонтують щось.
Підготовлюють її, типу, да?
Да? Тут ж робочі тут є.
А. Це вже підготовка йде траси. Сьогодні буду тут їздити діти. Круто. Масштабно. Ми з Катеринкою сьогодні не просто так приїхали, а прям на серйозний захід і перший раз. Це щось забивається спеціально. А, я на відео Ukraine дивився, як діти оцю штуки відталкувалися. Прикольно. Так, ми вже внутрі траси знаходимося. О, а тут а що, вона розібрана чи її перероблюють?
Вона стара.
Сьогодні, напевно, хтось тут вже гуляв, як ми.
Сьогодні сюди приїхав вперше. Цю трасу я її не бачив, не знав, що вона в Україні є. Початок самої траси.
А вона не мокра. Ну, вона гніє.
Ось такий вона має вигляд. Там далі якась нова будувалася, так і не почалась.
Їх нема взагалі не було. Вообще, типа, то, що вони здобувають,
І не закінчилась.
пару гривень, так,
Почалася, але не закінчилась.
і вони збирають гроші, там, просто ремонт.
Ну і отакий стан на початку. Ось молодь збирається, поступово підходять. Зараз будуть починати. Це щось вимірюється спеціально таке.
Є контрольний полос.
Ага.
Вон, відповідно до температури навколишнього середовища.
Ага.
Розбіжність до 6 одиничок може бути.
Ага.
Тому що якщо би, ну по-народному, якщо я пояснюю, нагріти, він тепліший, він скоріше простужується.
Угу. Угу. Я зрозумів.
Кучмайда, Панчук Олександр. І дівчата, Панчук Олег, Скрипник Ірина.
Да. Роблять для людей, щоб спокійно могли піднятися на гору. Тирсу кидають. А, це треба.
Механізація в 21 столітті.
Та.
То не те.
О, тут уже швидко.